Страх є вже, безумовно, але питання тут іще у тому, що е, спрацьовує внутрішня різних держав, які допомагають кон'юнктура громадян, а це означає виборців, і там розподіляється на ті, хто підтримує, хто проти, хто як, і це теж враховується.
Громадян, це означає виборців, і там розподіляються на ті, хто проти, хто як, теж враховується.
В, в тій же Німеччині ми бачимо, як Мерц маневрує з Таурусами, ну і ряд інших країн теж.
В тій же Німеччині.
Тобто тут ці обмеження від цих країн є різні і по різним причинам, і тому, безумовно, в першу чергу треба виробляти своє для того, щоб не знаходитися от в цих рамках обмежень, які тут союзники нам нав'язують.
Пане Ігорю, от якраз буквально під час нашої з вами розмови приходять нові повідомлення. От Defense Express пише, що Україна вперше публічно показала